Обороняли Бахмут. З російського полону звільнили троє захисників з Рівненщини. Діяти у екстремальних ситуаціях. У Рівному проведуть курси домедичної допомоги для нетравмованих постраждалих. У краєзнавчому музеї відкрили виставку дитячих мультфільмів про війну. Сьогодні з російського полону звільнили сто шість українських захисників, з них троє з Рівненщини. Це Олексій Забродін з Вараша, рівнянин Олександр Загорський та Андрій Харчук з села Осова Рівненського району. Як повідомила Суспільному регіональна координаторка уповноваженого з питань зниклих безвісти Олена Хотенко, усіх трьох чоловіків вважали зниклими за особливих обставин. Як повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, усі звільнені з полону захищали Україну на Бахмутському напрямку.
Забродін Олексій, він зник сьомого травня, Загорський Олександр зник першого травня, а Харчук Андрій Миколайович зник чотирнадцятого квітня. Ну, це все в цьому році. Спочатку, да, реабілітація, потім фільтраційні заходи, а потім вже їх будуть переводити до госпіталя для того, щоб, ну, вони відновились і фізично, і пройшли певне обстеження. Ну, але вже в госпіталі їх рідні зможуть побачити.
У нас шістдесят чотири громади, у нас формально майже кожна громада, майже п'ятдесят дві громади закриті такою посадою, або це посада введена і займається конкретна людина. Приклад, коли Корнинська територіальна громада мати загиблого воїна. Таких людей є теж на території у нас до десяти працівників в інших територіальних громадах, але в основному це посади покладені на працівників, які інші функції виконують. Наше завдання, щоб кожна територіальна громада, а якщо це більші, такі як, наприклад, Рівне, Дубно, Вараш, Сарни, мала цілі відділи і розуміла, що як відділ освіти актуальний завжди був, тому що освіта існувала, відділ медицини, який відповідає за медицину, він актуальний завжди. Сьогодні актуальний відділ соціальних менеджерів, психологів, які будуть опікуватися людьми, які нас захистили, їхніми сім'ями і вирішують всі їхні проблеми.
З підвищенням температурного режиму значно зростає ризик виникнення пожеж на відкритих територіях і у природних екосистемах. Це необережне поводження з вогнем, необережність при палінні, ну і підпали. Випалювання стерні, луків, пасовищ, на земельних ділянках опалого листя, Вздовж узбіч доріг у нас заборонено. На сьогоднішній день в області зареєстровано шістдесят таких пожеж. Втрати лише цими шістдесятьма пожежами становлять вже понад сімнадцять мільйонів гривень. За спалювання, самовільне спалювання сухої рослинності передбачена адміністративна відповідальність. На сьогоднішній день вже притягнуто вісімдесят шість осіб за порушення правил пожежної техногенної безпеки, які спричинили до виникнення пожежі і завдали, завдали безпеки здоров'ю людини, передбачена і кримінальна відповідальність.
Найперше, що ми плануємо робити найближчим часом, це традиційно дослідження якості води водойм, тому що наближається оздоровчий сезон, наближається купальний сезон, люди будуть відвідувати місця масового купання населення. Зазвичай щороку у нас не всі пляжі готові до відкриття, тому що для відкриття потрібно провести ряд заходів, облаштувати відповідно пляж, провести ревізію дна водойми, так, забезпечити питний режим. Якщо аналізувати ситуацію за попередні роки, то можна сказати, що щороку до тридцяти відсотків проб води в місцях купання в області нашій не відповідають показникам стандартів. Неодноразово ми реєструємо перевищення за, мікро-, за хімічними показниками, да, переважно це відповідність П Б С К. Також виявлялися неодноразово в піску на пляжах паразитологічні забруднення, так, виявлялися цисти лямблії. Періодично реєструються в деяких районах та у Басовому Куті виявлення холероподібного вібріона. Тому при виявленні тих чи інших відхилень в місцях купання населення ми обов'язково інформуємо керівників територіальних громад або власників пляжів.
Автопригода, в якій шестирічна дівчинка отримала ушкодження, сталася вчора у Млинові. Про це повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька. За її інформацією, дитина вибігла на дорогу, де зіткнулась із легковиком, яким керував тридцятитрирічний житель Млинова. Того дня за дівчинкою доглядала бабуся. Вона повідомила про інцидент батьків, які викликали швидку. У свою чергу водій легковика покинув місце події, але згодом його розшукали поліцейські. Зі слів речниці Нацполіції, чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав перевищення норми у понад чотири рази. Водій запевнив, що вжив алкогольні напої після Д Т П. Наразі правоохоронці проводять перевірку.
Сьогодні презентували оновлену стратегію розвитку Рівненщини. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль, це перший форум регіонального розвитку, на якому близько триста представників влади громад області, бізнесу та громадського сектору обговорювали відновлення економіки Рівненської області, розвиток смарт-спеціалізації та залучення міжнародних партнерів та допомоги.
У нас є і вимушено переміщені українці, які зараз проживають на території нашої області, і релокований бізнес. Це головний стратегічний документ стратегії Рівненської області до дві тисячі двадцять сьомого року, яка була прийнята раніше, але через виклики війни зараз вона потребує перегляду і синхронізації з громадами.
Курси з надання домедичної допомоги нетравмованим постраждалим двадцять восьмого травня проведуть у Рівному.
У нас яка виходить кулачкова, якщо ми порушимо, ми її накриваємо.
Їх організаторка Тетяна Воронцова каже, ті, хто пройде курс, окрім базових знань, отримають також практичні навики, як діяти в екстремальних ситуаціях.
Чином встали, кладемо, встали. Курс Basic Life Support від Європейської ради реанімації. Це курс, направлений на, на відпрацювання навичок порятунку життя людей нетравмованих, допомога людині, е, яка вдавилася, допомога людині, яка втратила свідомість і не дихає, втратила свідомість і дихає, користування автоматичним зовнішнім дефібрилятором, основа серцево-легеневої реанімації, також особливості утоплення, вдавлення і у дітей, допомоги при цих же станах. Триває вісім годин, вартість цього курсу тисяча шістсот гривень.
Кошти, зібрані з допомогою курсу домедичної допомоги нетравмованим постраждалим, за словами Тетяни Воронцової, передадуть на закупівлю автомобілів військовим та на облаштування банно-лазневого комплексу для бійців на передовій.
Ставимо сюди руку, потім кулак.
Всі, хто пройде курс, отримають відповідний міжнародний сертифікат, а також матимуть змогу першочергово пройти безкоштовний симуляційний курс з основ надання першої допомоги в бойових умовах.
Другий курс це є четвертого червня, із залученням наших колег, наших друзів з Нідерландів, інструкторів, з акторами, які будуть грати ролі поранених. Це вже буде курс основи тактичної медицини, також в Рівному, на приближений максимально до бойових умов, з пораненнями, з штучною кров'ю, з імітацією вибухів. І ми це зможемо зробити першочергово, звичайно, для тих людей, які пройдуть це навчання Б Л С.
Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, новини Рівне.
Це дуже цікаво, там можна спілкуватись не так, як в школі, просто сидиш і е, тихо виконуєш завдання. І е, там цікаво, вчителі всі веселі, е, іноді там навіть котики з'являються.
Восьмирічна рівнянка Анна Скрипіна ділиться враженнями від роботи над спільним мультфільмом вихованців школи анімації «Мультикідс», який став основною родзинкою виставки «Рівне» – це прихисток і допомога, присвяченої дитячому баченню російсько-української війни.
Вона почала свою роботу в обласному краєзнавчому музеї. Дитячі малюнки з доповненим зображенням тут розміщені біля відповідних музейних експонатів.
Тут є колективні роботи, є такі роботи, де і по тридцять діток одночасно було залучено. В школі є викладачі, які приїхали зі Сходу, зі східних регіонів, є учні, які приїхали зі Сходу, переселенці, є батьки, які воюють. І ми мусили, так як виставка на воєнну тематику, щось таке придумати ще додаткове.
Виставка «Рівне – це прихисток і допомога» стала спільним проєктом юних аніматорів та вихованців школи музейного екскурсовода, які навчаються у Рівненському ліцеї за номером дванадцять.
Було дуже цікаво, я дізналася усі деталі цієї роботи, як створюється виставка. І тема дуже крута, якби війна очима дітей. Дуже класно, що є така можливість створювати мультики на таку тематику. Виставка створювалась про те, щоб, ну, нагадати українцям, наскільки ми класні і що перемога обов'язково буде за нами.
Виставку дитячих мультфільмів «Рівне – це прихисток і допомога» у краєзнавчому музеї можна буде переглянути впродовж місяця. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Традиційне фольклорно-етнографічне свято «Музейні гостини» цьогоріч у неділю двадцять восьмого травня відбудеться у зменшеному форматі. З огляду на воєнний стан і з міркувань безпеки організатори вирішили обмежитися подвір'ям краєзнавчого музею. Про це Суспільному повідомила старша наукова співробітниця закладу Алла Українець. У програмі, зокрема, виставка «Продаж виробів народних умільців Рівненської та Волинської областей, майстер-класи з декоративно-ужиткового мистецтва, патріотична концертна програма. Під час музейних гостин також збиратимуть гроші на потреби одного з підрозділів сто четвертої бригади тероборони. Нагадаємо, перші музейні гостини організували у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
Я припускаю, що можуть прийти інші люди і стати на бульварі перед музеєм. Але основна кількість, основне дійство буде відбувати, основна кількість майстрів і запрошена це будуть на подвір'ї музею. У випадку, якщо почнеться тривога повітряна, ми маємо тих людей вивести, завести в сховище, закрити, закрити ворота. І ось таким чином ми не можемо за всіх відповідати. Дехто каже, можливо, ви даремно це робите, ще війна, але стільки людей хочуть ще якоїсь радості, не тільки одною війною жити. І стільки людей телефонують вже за півроку до музейних гостин, чи будете ви проводити. Хочеться, хочеться якоїсь віддушини, хочеться якогось свята. Хай буде свято, не лише, не лише якийсь негатив. А тим більше, що свято це яке в підтримку, в підтримку буде не тільки народних ремесел, а наразі в підтримку тих, хто нас захищає.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Промова. Простою мовою про нові правила. Невідмінюваний числівник пів. Слова з числівником пів у значенні половина пишемо окремо. Пів міста, пів Харкова, пів на сьому. Написання разом залишається, якщо пів вжито з іменником у формі називного відмінка і становить єдине поняття: півзахист, півкуля, півострів, півоберт. Невідмінюваний числівник пів. Слова з числівником пів у значенні половина пишемо окремо. Пів міста, пів Харкова, пів на сьому. Написання разом залишається, якщо пів вжито з іменником у формі називного відмінка і становить єдине поняття: півзахист, півкуля, півострів, півоберт.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.